І так, друзі, UATAC випустив худі. В цілому дуже багато брендів випускають, саме військових брендів, випускають саме такі е, певні речі, які не зовсім пов'язані напряму з військовою тематикою. Але все ж таки, по-перше, є якби речі для тренувань, які е, роблять, наприклад, армія США, там різні постачальники їм роблять е, форму для тренування. Е, і також є просто такий набір е, певних речей, які ніби не військові самі речі, але їх, як правило, юзають саме військові, е, там десь по гражданці і в цивільному житті. І оце такий явний приклад, це худі від UATAC. Вона, по-перше, зроблена з дуже якісних матеріалів, а по-друге, вона недорога, по-третє, вона якби не оверсайз, тому що дуже часто роблять худі саме по оверсайз крою. Оверсайз — це не просто, ну, типу, більшого розміру купити худі. А це саме трохи інший крій самої, якби, самого виробу. І цю худі ми зробили таким чином, нам просто не влаштовували ті худі, які ми зазвичай могли побачити. Ми самі їх носимо, я навіть зараз в худі не знаходжуся, але просто в іншому. І е, тут ми прибрали просто ті штуки, які нас бісили в інших худі. Наприклад, ось ця кишеня, яка, по суті, являється такою муфтою суцільною, така собі суцільна кишеня. Е, по-перше, на всі худі вона ось так от такий пузир робить. А коли ти і так якби з пузирем вже на животі, і тут ще додатковий пузир, то це не, не дуже прикольно виглядає. Е, і коли також щось носите всередині, то у вас просто все може повипадати. А в цьому худі ми просто порішали відразу ці два питання дуже легким способом. Ми просто поставили сюди блискавку, блискавку від ю ка ка. Все. А це порішалося. А також ось ця затяжка — це не просто шнурок. Тут у вас є завжди з собою метр паракорду. Також, звісно, додаткова шм-, додатковий шматок тканини для того, щоб можна було щось полагодити. А сама худі, вона е, всередині з такого матеріалу, який якби, ну, не можна сказати, що він сильно гріє. Ця худі, вона спеціально зроблена таким чином, щоб вона була, скоріш, така більш нейтральна. Тобто ви могли і влітку її вдягнути, і трохи, коли треба там трохи зігрітися, в принципі, вона додає досить багато комфорту і сама по собі в неї комфортна тканина. В нас є такі худі також ще у кольорі койот і у чорному кольорі, тому обирайте ту, яка вам подобається більше.